Відкриваємо трохи закулісся. Це вже кінець масажу, і ми робимо міофасціальний реліз наверх трапеції, ну і розгиначі шиї. Всі, хто був у нас на масажах, звісно ж, це спробували, всім дуже подобається. Далі ретельно витираємо від масла шию. Барберські послуги сплачуються додатково. Ну і робимо замір тейпа, щоб затейпувати цю ділянку. Ставимо якоря з однієї і другої сторони, щоб було рівненько. Далі розтягуємо м'язи шиї, підкручуємо голову, щоб розтягнути інші м'язи. І дуже гарно все фіксуємо тейпами. До речі, ця аплікація дуже класно працює, знімає втому, постійну напругу, особливо, особливо у тих, хто сидить по тисячу годин на тиждень за комп'ютером, за офісними якимись бумагами. Тому всім рекомендуємо та запрошуємо до нас.